Ми приховували ну, зброю нашу, нашої, скажімо так, поліції, яка уїхала, а зброя залишилась. то нас попросили поїхати забрати, перепрятати, щоб окупанти не забрали зброю. Ну і за цього нас і взяли. У нас було три чоловіка. Ми їздили по Херсону, фотографували, зливали нашим всю інформацію про місцезнаходження всіх цих окупаційних військ. Передавали на Київ інформацію. Багато було випадків, коли майже забрали на блокпосту. Слава Богу, що брали по два по три телефони. Перебував я з 21 по 24 число. Коли мене затримали, були обшуки, в квартирі, в гаражі, на роботі нас привезли туди. Ну, звісно, всі в масках. У нас теж там шапку на голову. Там тримали мене, навіть години півтори в наручниках. Я чув, як там крики, ори. Ну, думаю, мені гаплик. Потім мене повели на допрос. Допрос мене завели, там сиділо 3-4 чоловіка, ФСБшники, а далі була така камера. З камери виводили, брали відбитки пальців, електронні або звичайні. Били струмом, били ногами, руками, битами, ну, чим таки не били. Били так сильно, що там просто така ацька боль була, не дай Бог. Після цього в мене опухоль на спині вилезла. Спинавична болить дуже сильно. Ну, вкратці якось так. Вони думали, що ми можемо взорвати кого-то, зробити зривне устройство. Тобто нам і ДРГ шили, і то, що ми зброю ховали. І співпрацювали з нашими військами. Нам дуже, дуже дуже сильно пощастило, коли нас затримали. В цей же вечір, в приміщення, там, де сиділи ФСБшники, там, де були наші лічні, ну, телефони, ноутбуки, все, туди і прилетів снаряд наш. Тобто, за цього, і скоріше за все, вони нічого не, ну, у них не вийшло знайти, тому що вся інформація була уничтожена нашими військами. У них любитель був. кличка злой. Он вечно шокером ходил, бил всех подряд, кого не лень. И у него шокер был очень мощный. Там такая болятская была. Здоровый такой. И тон по голове им бил. Любитель такой был, поизвращаться над людьми, поиздеваться. И он мне этим шокером так спину спалил. Там аж дым шел. И, ну, воняло, знаете, я куто вот курицу жарят. Вот такой запах. А, потом меня заводят в камеру, Со мной общаются. Я кажу, ребята, посмотрите типа, на спину, походу, вони мені світер спали. Вони починають зміятися і кажуть, піднімайся, я піднімаю свитер, а у мене вся спина аж димиться, ну така синяя, как ось спалена. Я говорю, ну слава Богу, хоч не Мне Мені дзвонили э, журналісти, питали, показували мені его, щоб я ідентифікував. Я кажу, да, це він. Я говорю, обличчя на все життя запам'ятав, Знайшли його сторінку в Фейсбуці, по-моєму, чи десь я вже не пам'ятаю, то я його теж ідентифікував. Його, і там ще був злой, молодий, такий був. Він зараз знамениті личности в Херсоні. І Бурят якийсь. Ну, похож на Бурята. Вони, Ну, звірі просто. Їм, коли вони б'ють, у них таке удовольствие, я не знаю, вони як наркомани. От вони от этого такой. кайф, можно так сказать, испытывают. У меня такая злость на них была. Там даже чувство страха полностью отключалось. Там богато кого выпускали. Просто потому что ну, там места не хватало на всех. И при том, что я даже видел, как КАМАЗы вывозили с трупами, тоже было. У меня с балкона было видно. Там черные мешки, ну то есть трупы вывозили. Не раз. Видимо, перебарщивали. Один товарищ мне говорил, который там сидел, то со мной говорит, что человека вывели на допрос, его настолько били сильно током, что у него сердце просто не выдержало, остановилось. Меня выпустили, у меня без телефонов, без ничего. Я ж не знаю, что происходило, скажем так, на воле. Где жена, где родители, я боялся за них, когда там сидел, переживал. Вышел, сразу побежал. Я же рядом жил, побежал искать жену. Жена плачет, у меня у самого слезы радости. То есть эмоции были потом очень сильно такие веселые. Знаю только двух человек, которые их увезли на ту сторону, и потом они их там отпустили, и они выехали, получается, с России уже на нашу территорию. И тут я уже с ними связался, нашел их номер телефона. Один это батюшка с Токаревки, у нас село такое есть. То его там затримали прямо в церкви. Жену его побили, его там очень сильно били, у него там опухоль была якась после побитів. А другой был историк, доктор исторических наук, Як він мені сказав, ну такий дуже добрий чоловік. Він зараз, по-моєму, в Херсоні живе, працює. Ну, тільки я то, що знаю, всіх останніх теж всіх вивезли. З ними немає ні зв'язку, нічого.